Засвирате правото хоро и.
Пелюстки троянд стали натхненням для цього святкування в місті Казанлик, що стоїть просто в долині троянд. Тут проходить фестиваль, присвячений одному із символів Болгарії. Захід починається рано вранці на трояндових плантаціях. Дівчата в традиційному одязі збирають пелюстки цих квітів, а поруч ознайомлюють із технологією виробництва трояндової олії та трояндової води.
Ця інсталяція є так званим перегонним кубом французької аламбік. Сюди ми помістили двадцять кілограмів квітів троянд та вісімдесят літрів води. Це посудина для охолодження дистиляту. Пара доходить до посудини головки, потім стікає цією трубою, остигає в охолоджувальній посудині й потрапляє у резервуар для трояндової води.
Після збирання пелюсток виступають фольклорні колективи. Святкування переміщається до міста. Вулицями проходить барвиста колона із шести тисяч учасників. Вирощувати троянди в цих краях почали у вісімнадцятому столітті. Нині трояндові плантації охоплюють п'ять тисяч гектарів. Тут росте різновид дамаської троянди казанлицька.
Фестивалю троянд уже сто двадцять один рік, і кожне святкування показує результати роботи виробників трояндової олії та продавців троянд. Вони зберігають національний символ – болгарську казанлицьку троянду.
Цьогоріч для святкування є ще одна причина. Весна видалася теплою, тож троянди зацвіли раніше. Як наслідок, пелюсток зібрали вдвічі більше. У Болгарії роблять одну з найліпших трояндових олій у світі, а долина троянд та цей фестиваль приваблюють десятки тисяч туристів.
Чудово бачити, наскільки важливим є виробництво трояндової олії і цей фестиваль. Він залучає людей до місцевої культури за допомогою музики, танців і страв національної кухні.
Ефірну олію троянд використовують у виробництві косметики та парфумерії. З пелюсток роблять чай та варення. Їх додають і в рахат лукум. Фестиваль троянд проходить по черзі у двох містах. У парні роки у Казанлику, у непарні у місті Карлово, де теж роблять трояндову олію.